Так, друзі, привіт! Хочу зараз вам зняти відео посадки. Не знаю, сподіваюсь, вам там нормально видно. <clears throat> Купила трохи насіння айстри, квітковий килим називається, ось така. Хочу попробувати посадити айстру із розсади, тому що коли я її сію просто собі в квітник, вона не виростає. Тобто у мене така сторона квітника і, ну, не знаю, їй не подобається, вона дуже погано сходить. Тому хочу попробувати із розсаду. Купила гіпсофлору, ось таку цю білу красуню, також хочу спробувати посадити в розсаду, так як на вулиці ще морози, досить холодно. Я думаю, що до початку квітня, середини вони, можливо, зійдуть. І хочу посіяти, ось купила таку м'яту, називається «Золотий ювілей». От, у мене є там, але вона мені не дуже подобається, вона має такий ну, дуже слабкий запах. Це не знаю, написано, що можна додати, як прянощі і все. Ну, хочу спробувати. Також підсію, можливо, до якихось квітів сюди зараз, дивлячись, скільки буде насіння. Так, я ось тут уже наготувала, бачите, в мене два ось таких лотки із ґрунтом уже. Ґрунт я висипала той, що позалишався із моїх рослин, додала ще ось трішки вермикуліту. От зараз зверху насиплю і присиплю це і закрию. Буде така тепличка. Ну, почнемо із айстри, подивимося, скільки в нас тут насіння є, і потім я вже буду дивитися, в який лоток його саджати. Так, ну, насіння, в принципі, небагато. Так, ось скільки насіння, всього-навсього, бачите, тобто, ну, зовсім мало. Тому я посаджу ось сюди у ось цей менший лоточок, ось цей, що ззаду знаходиться. До речі, ось бачите, в ґрунті була навіть кісточка цього фініка. Проросла, але, бачите, пропала, засох корінь. Він зійшов, в мене все, я не могла поняти, що він пропав, а в нього просто засох корінчик. Бачите, знайшла у ґрунті той, що сипала весь разом. Так, ну, тому я зроблю ось таку, ну, руками голими вже так і буде. Зроблю ось таку канавочку. Буду сіяти не дуже густо, щоб потім можна було їх, ну, якось розсадити, потім пікірувати чи як. Ну, в общем, ось так саджаю, як у грядку, так, у канавки. Сюди трішки. Яка схожість насіння, я не знаю. Брала в Аврорі, просто побачила і думаю, візьму, спробую. Тому що я люблю айстри, коли вони квітнуть, дуже красиво, гарно виглядають. От ще тим більш такі оці зрізаними листочками мені дуже подобаються. Ну, гарненько. Так, ну ось так, друзі, саджаю.
Не знаю, можливо, буде густувато, ну просто сильно багато теж не хочу. У мене в квітнику є там рослинки, які будуть квітнути, а це так, для проби. Отже, друзі, я посадила і зверху зараз просто присиплю ще трошки ґрунтом. Ось так. Полю, полю і закрию. Ось так. Нас зараз перевели на онлайн-навчання, на цей трошки в мене більше з'явилося часу, тому вирішила зайнятися квітами. Так, трішки полю. Так, готувала воду для рослин. Сьогодні я поливаю рослини, і ось в мене те, що є. Води тут трошки є добрива, ну нічого страшного. Ось так полила, воно зараз впитається, і поставлю його десь на сонячне тепле місце. От. Якщо зійде весною, все воно висадиться. Кришка не дуже плотно закривається, тому я її прикріплю ще резинкою. Так, ну і сюди ось цей більший лоток, друзі, посаджу зараз м'яту і гіпсофлора. Ну, гіпсофлора я бачила, мені подобається, як вона виглядає у букетах, у сушеному вигляді вона непогано виглядає, така ніби як, якщо це вона, якщо я нічого не путаю. Ну, в принципі, спробую. Нічого ж від цього мені не стане ні гірше. А якщо зійде, то буде добре. Так, щось я так порвала, що... Де? Так, тут зернятко таке чорненьке, ось таке, бачите, схоже на мак, ось таке. Тому я зараз половину засію цією гіпсофлорою, а половину цього лоточка цим м'ятою. Побачимо, що воно буде. Я, знаєте, таких ілюзій сильно не плекаю, як кажуть, але все може бути. Не знаю, гіпсофлору сію вперше. Як вона зійде, побачимо. Так, треба запам'ятати, що зі сторони кришки це будуть квіти, а із цієї сторони це буде м'ята. Так. І сама собі кажу, відео потім можна переглянути і згадати, так? М'ята, насіння також ось таке дрібнесеньке. Ну, не пахне, не чую я запаху, тому ось тут сію ще м'яту. Посіє м'яту.
До речі, насіння досить чимало, тому можна і отут ось посередині отак ще. Так, посіяла я отак. Не знаю, якщо буде сильно густо, то, звичайно, можна буде прорвати. Да? Ну і зверху присипаю ще ґрунтом. Так, у нас на вулиці ще морози, досить прохолодно, тому ще є час саджати на розсаду. Так, ось так, друзі, присипала, поливаю. Ось так поливаємо. Так, зараз ще покажу тільки, що пересаджувала дві рослини, пересадила, тому що вони в мене були саджені разом. Але я не хочу, рослини просто різні, одна більша, одна менша, щоб вони одна одну не забивали. Ось цей гарнесенько закрився. І також поставимо на якесь сонячне тепле місце. Зараз покажу вам. Так, ну ось це, друзі, в мене були дві рослини, які були посаджені разом. Так, ось це, виходить, оця Epipremnum Marble Planet, або Monstera, як його ще називають. Ось такий. Вони росли разом з ось таким філодендроном. Ось він мені видав новий листочок, і я тому їх розсадила. Ось посадила окремо ось цього красунчика, чи красуню, бачите, таке гарне листячко. Я показувала, в мене є маленький, але він трішки відрізняється. От. І ось цей філодендрон, ну тут підсаджена ще в мене ось традисканція. От такий, бачите, листочок був негарний, а це вже в мене він випустив ось такий красивий, чудовий листочок. І ось тут ще також продовжує рости, ось буде ще один. Ось такий гарненький, красивий, різаний листок. От, тому я їх розсадила. Корінчики в них непогані, хороші. От, тому я думаю, що вони дуже швидко приживуться. Зараз трошки підсиплю землі, бо бачу, що корінці виглядають. Так, ось тут над пакетом. Ось так. Ну, і ще, друзі, хотіла показати, у мене пропажа. Я купляла у пані Марини мільтонію. <clears throat> Дуже хотіла собі мільтонію білу. Вона навіть не біла, а такої, ну, світло такого якогось кольору.
Довгенько вона в мене взимку стояла, все було нормально, а потім я вичитала в інтернеті, в неї, бачите, бульби почали робитися ось такого оранжевого кольору. Мені не, ну, я бачу, листочки почали в неї, тут нібито зелені, так, але в інших бульбах почали вони жовтіти, пропадати. Коріння також воно не живе, воно обривається, осипається. І тому я зрозуміла, що з цієї мільтонії просто вже нічого не вийде. Я її вирішила викинути через те, що вичитала, що це хвороба бактеріальна, там таке слово на ри, щось забула. От, що краще, ну вже все, вже я її не врятую. І всі бульби ось такого кольору, тому що я відірвала, думала, можливо, декілька бульб врятую, але ні, не врятую, тому що вони вже видно, що вони жити не будуть. Тому, друзі, ось така в мене пропажа, дуже шкода, я дуже хотіла мільтонію, але, на жаль, вона в мене пропала. Тому, пані Марино, вибачайте, я з нею не справилася. Ніби стояла і все було добре, сподівалася, що вона прийде в свої чувства, як кажуть, все нормально, але, на жаль, тим більше взиму не витримала вона в мене, от, тому пропала. Так, друзі, ну ось такі новини, зараз покажу вам ще дещо. Ну і, друзі, трішечки продовжу відео, завершу вже те, що я знімала, посадка, ну і трішечки вам про рослини. Ну, хотіла показати, дивіться, я вам показувала, в мене є відео, як я встановила стелаж, да, ось ви бачите, із світлодіодною стрічкою. От, дехто казав, що її мало, рослинам на зиму мало, вони будуть там не витримають, загинуть і тому подібне. Але ж дивіться, була стрічка, була ось лампа прикріплена. Тут, в принципі, вікно недалеко, також сонечко дістає, що ось навіть моя традисканція, листочки вже почали закрашуватися коричневим кольором, кінчики. І ще один доказ, хотіла вам показати ось оцю фіолетову ситкреазію. Тобто, виходить, що в мене є ситкреазія, яка стояла на вікні, і вона просто на вікні витягнулася і повністю позеленіла. У мене є вона там, я вже не буду її діставати, але вона виглядає точно так само вже, як ця. По-перше, в неї виросли пагони, а по-друге, вона під світлодіодною стрічкою почала зафарбовуватися у свій фіолетовий колір. Тобто навіть на вікні вона себе почувала гірше, ніж я її поставила на полку під світлодіодні стрічки. Тобто мені на зиму їх вистачило. Звичайно, в одному місці я два проходи робила. Ну, я думаю, це ще й за те, що вікно не так далеко. От, і бачите, вона має зараз колір не зелений, а фіолетовий. Тобто, виходить, що світла їй було достатньо. І ось стоїть, разом з нею росте ехеверія.
Звичайно, вона трішки витягнулась, ну це їхня така природа, да? Вони витягуються самі по собі, нижні листочки ось відпадають, от, і вона далі продовжує витягуватися. От. Але ну, якщо вона зафарбовується, росте, то я вважаю, що світла їй вистачає. Тобто, якби світла не вистачало, вона б не мала такого кольору. І навіть, ну я вам покажу зараз, достану, вона, звичайно, за зиму в такому неприглядному стані, але, тому що я її рідко достаю звідти, але все рівно, дивіться, ось оці пагони, ось оце те, що було на вікні. Ось, бачите, вона навіть на вікні в мене почала пропадати, я вже її тут не чистила, вже буду ось доставати, розбиратися з рослинами. Але ось коли я її поставила сюди на стелаж під стрічку, то її листочки, бачите, почали набувати фіолетового кольору. Ну, тобто, нормально вони себе почували і почувають, слава Богу, вже скоро весна, тепло, і я думаю, що скоро вони, ну, ось падуть морози, потепліє, ще трішки часу, і вони поїдуть, звичайно, в мене всі на балкон. Далі, ось мій молодий антуріум, Silver Blush. Це я сьогодні їх поливала, мокра земля. Тому корінчики ось такі, якщо вам видно, бачите, ось корінці товстенькі, гарненькі. Ось виліз новий листочок, ось такий гарненький. От, трошки росте він так, наче в розкорячку туди-туди, але нічого, росте. От, ну, сподіваюся, що і надалі буде рости і радувати. До речі, мій кларинервіум також там випускає новий листочок, ростить все більші і більші. От, і хотіла ще, друзі, показати бурлемакс мій варігатний. Я зелену частину відрізала, тому що, ви бачите, він складається тут із двох частин. І виходить, одна частина зелена, а одна варігатна. У мене є добрива Варіос, де це називається, спеціально для пістрявих рослин, таких варігатних. Я декілька разів полила, ось бачите, який красунчик. Ось такі видає листки. Після добрива для пістрявих рослин ось така краса, бачите? От. У мене є монстера, я її купила альбу, але дуже мало на ній було білого. Видала вона новий листочок, але повністю зелена. Тому я почала її поливати, звичайно, ось цим добривом, але не знаю, чи піде вона далі у пістряві чи ні. Ну, поживемо, побачимо. Ні, то ні, то буде зеленою. Ну, а цей красень, звичайно, продовжує мене радувати, і ось так він гарненько виглядає. Тому, друзі, поки що ось такі новини. Сподіваюся, скоро побачимось, почуємося. Всім добра, миру. До побачення, друзі.